За добу Збройні сили України знищили 30 артсистем, 12 танків, 14 БПЛА та ліквідували близько 600 російських окупантів. Станом на 25 липня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали: близько 243 тисяч 220 російських окупантів уже ліквідовано. Танків – мінус 4174. Бойових броньованих машин було знищено 8131, артилерійських систем – 4705, РСЗВ – 698, засобів ППО – 454, літаків – 315, гелікоптерів – 310, автомобільної техніки та автоцистерн – 7194, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 3977, крилаті ракети – 1307, спеціальна техніка – 703. Дані уточнюються. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!